Лохина, яку називають ягодою довголіття, набуває все більшої популярності як серед садоводів, так і споживачів. Багатолітній садівник із села Чорний Потік Ярослав Василишин розповідає, що вирощуванням цієї рослини займається понад п'ять років. Дізнався про неї дуже багато цікавого і сам за цей час здобув значний досвід, як отримати великий врожай ягід.
Дуже гарно відгукується, гарний листочок. Цікава ягода, яка заполонила Європу і поступово і нашу Україну. Цікава ягода тим, що вона не уступає наші карпатські афині або яфині, або чорниці. Різниця в тому, що її можеш вирощувати кущем. Якщо гарно зробити для неї гарні умови, можна отримати хороший результат по врожайності. Ягода дуже цінна і дуже корисна. Прихильників набула в останні роки дуже багато. Тому що можна замінити собі сульфат амонію,
Під час вирощування лохини основний догляд полягає у контролі за вологістю ґрунту. Навіть даючи інтерв'ю, пан Ярослав поливає кущі.
як я цілий літній період.
Пояснює, крапельне поливання є найкращим варіантом зрошення.
Лохина відноситься до родини виросткових. Вона дуже реагує на полив, особливо літом, коли зав'язується ягода. Якщо ви будете поливати, у вас буде ягода гарна, крупна і смачна, не суха. Але тоді потрібно до поливу додати, щоб у вас був P H від трьох з половиною до п'яти. Я використовую сирватку. Вона дуже гарно підкислює воду. Коли вносити літр півтора сирватки на відро води, получається P H чотири, чотири два. Це якраз саме краще оте середовище для лохини. Вона дуже гарно відгукується. Гарний листочок зелений і гарний ріст, і гарна ягода. І, до речі, виходить все екологічно чисте, без хімії, тому що можна замінити собі сульфат амонію, щоб підкислювати, можна взяти карбомід, але це воно природне є.
У колекції Ярослава Василишина понад двадцять сортів лохини. Чоловік каже, надає перевагу раннім та середнім, оскільки не всі пізні сорти можуть прижитися та дозрівати у гірських умовах Надвірнянщини.
Моя колекція нараховує десь біля двадцяти трьох — двадцяти шести сортів, які я тестую, бачу, які ранні, середні, які в наших умовах е, себе оправдують краще, які мають смакові якості, які в наших умовах тут на Надвірнянщині нормально себе почувають, тому що не всі сорти в нашій зоні себе оправдують. Наприклад, пізній сорт, такий як Еліот, у нас ще дозріває, а Аврора, він може бути в кінці жовтня, але він в нас ну, не витягує, не набирає е, цукру. І виходить ягода кисла. Значить, туди на півдні він е, може бути на Вінниччині, а в нас тут тільки підходять такі сорти ранні, середні і середньопізні. А саме пізні сорти в нас себе не рекомендують з хорошої сторони.
Ярослав Василишин збирає врожай лохини з липня по вересень. Свою справу дуже любить, про кожен сорт може розповідати годинами. Хвалиться, що має таку лохину, ягода якої виростає завбільшки як одногривнева монета діаметром двадцять шість міліметрів.
От перед вами є сорт Чандлер, який тільки наливається ягода, ягода крупна, велика, вона навіть досягає, якщо її мало є, нагру-, мала нагрузка, значить ягода досягає гривневої монети, але не гривневої теперішньої, а ото, що раніше жовта монета, це в районі семи грам ягода. От такі, бачите, ягоди дійсно які великі, порівняно із пальцем. Значить, вони такого розміру. Є пізні сорти, які зараз раніше були в тому році у мене в кінці серпня, вересень місяць. Ну, в цьому році, так як дуже спекотно, вони вийшло, що скоріше все приходить. Але з цим можна лінійку собі висадити і мати буквально з липня місяці по вересень включно хорошу ягоду лохини.
Плоди лохини мають унікальну дію на організм людини, очищаючи та омолоджуючи його, переконує садовод. Ягоди багаті на мікроелементи, вітаміни та інші біологічно активні речовини. Одним словом, дуже корисні та смачні.
Займайтесь, вирощуйте і будете мати хорошу ягоду, яка вас тільки буде радувати цілий літній період.